Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми продовжуємо вивчати розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. І сьогодні ми додаватимемо і відніматимемо в межах мільйона в різних життєвих ситуаціях. Задача 1. Фірма закупила меблі для офісу на 18 480 гривень. Їх доставка та розвантаження коштують 1200 гривень, а складання – 1800 гривень. Який рахунок має оплатити фірма? В рахунок входить ціна меблів, доставка та розвантаження і складання. Отож, 18 480, 1200 і 1800 треба додати. Це можна записати у стовпчик. Обчислюємо. І в нас виходить 21 480 гривень рахунок, який має оплатити фірма. Життєва задача 2. Фабрика виготовила в січні 12 800 пар взуття. У лютому на 1200 пар менше, ніж у січні, а в березні на 1800 пар більше, ніж у лютому. Скільки всього пар взуття виготовила фабрика за перший квартал? Отже, нам треба порахувати все взуття, яке виготовила фабрика за січень, лютий і березень разом. За січень ми знаємо, це 12 800. А про лютий нам сказали на 1200 пар менше, ніж у січні. Менше, ніж 12 800. Отож у першій дії шукаємо, скільки пар взуття виготовила фабрика у лютому. Для цього від взуття, що виготовлене у січні, віднімемо 1200. Коли ми віднімемо, у нас вийде 11 600 пар взуття виготовила фабрика у лютому. У нас є ще один місяць у кварталі – це березень. У березні фабрика виготовила на 1800 пар більше, ніж у лютому. У лютому 11 600. Отож, щоб знайти у березні, нам треба до цього числа додати 1800.
Запишемо це у стовпчик і додамо, і в нас виходить 13 400 пар взуття виготовила фабрика у березні. Тепер у нас є дані про взуття, яке виготовлене у січні 12 800, у лютому 11 600 і у березні 13 400. Це все місяці одного кварталу, тож ці результати виготовлення взуття треба додати. 12 800 – це січень, 11 600 – це лютий і 13 400 – це березень. Додаємо у стовпчик. Уважно додаємо, і в нас виходить 37 800 пар взуття виготовила фабрика за перший квартал. Запиши, будь ласка, відповідь у зошиті самостійно. Життєва задача 3. На ремонті ділянки шосе завдовжки 12 тисяч метрів працювало дві бригади. Одна бригада вже відремонтувала 5600 метрів шосе, а інша на 1200 метрів менше. Скільки метрів дороги їм залишилося відремонтувати? У нас є малюнок до задачі. Верхній відрізок – це вся дорога, що треба було відремонтувати. Вона складається з двох частинок. Зеленої – це та частина, яку вже відремонтовано, і рожева – та, яку треба нам знайти, те, що залишилося. Зелена частина дороги, яка відремонтована, складається з двох частинок. Помаранчевої – це та частина, яку відремонтувала перша бригада, ми знаємо її довжину, це 5600 метрів. І голубенька частинка – це те, що відремонтувала друга бригада. Ми не знаємо, скільки це, ми знаємо лише, що це на 1200 метрів менше. Отож, давай знайдемо, скільки метрів шосе відремонтувала друга бригада. Для цього від 5600 віднімемо 1200. Коли порахуємо, ми знайдемо, що друга бригада відремонтувала 4400 метрів шосе. Тепер, коли ми знайдемо, скільки дві бригади разом відремонтували метрів шосе, то зможемо відповісти на запитання задачі. Перша бригада відремонтувала 5600, це було нам дано. Друга бригада відремонтувала 4400, це ми знайшли в першій дії. Отож додамо цих два числа і знайдемо, що обидві бригади разом відремонтували 10 тисяч метрів шосе. А всього їм треба було відремонтувати 12 тисяч метрів.
10 тисяч вони вже відремонтували. Щоб знайти, скільки залишилося, треба від 12 тисяч відняти 10 тисяч. Буде 2 тисячі метрів залишилося відремонтувати двом бригадам. Відповідь до цієї задачі напиши обов'язково і зроби це самостійно. Завдання 4 – це завдання на повторення. Накресли коло, радіус якого дорівнює 35 мм. Проведи діаметр кола та виміряй його. Відповідь подай у сантиметрах. Отож, ставимо центр кола, точка О. Беремо циркуль, розгинаємо його кінці на відстань 35 мм. Робимо це з допомогою лінійки. 35 мм – це 3 см і 5 мм. Ставимо вістря циркуля у точку і одним рухом проводимо коло. Тепер проведемо діаметр. Діаметр кола – це відрізок, який з'єднує дві точки на колі і проходить через його центр. Приклади лінійку і проведи діаметр. Тепер вимірюємо діаметр. Вийшло 7 сантиметрів. Життєва задача 7. У таборі пластунів цукор використовують з розрахунку 50 грам на одну особу на день. У таборі два курені по 28 пластунів. Скільки цукру на день треба для цього табору? Дай відповідь у кілограмах та грамах. Отож, у таборі є два курені по 28 пластунів у кожному. Отож, скільки всього пластунів у таборі? Множимо 28 на 2 і знаходимо 56 пластунів всього у таборі. На кожного з пластунів розраховують 50 грам цукру на день. Множимо 56 на 50 або 50 на 56. Множимо 50 на 50 буде 2500. Множимо 50 на 6 буде 300. Разом виходить 2800 грамів цукру треба на день для цього табору. Нас попросили дати відповідь у кілограмах і грамах. Отож запишемо 2800 грам дорівнює.
1000 грам – це 1 кілограм, а в нас 2000 грам. Отож 2 кілограми і 800 грам цукру треба для цього табору на день. Отож підсумуємо. Ми сьогодні додавали і віднімали в межах мільйона і виконували ці дії, розв'язуючи життєві задачі. Також повторили, як будується коло і що таке діаметр.
Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.